Після перемоги під Жовтими Водами Богдан Хмельницький рушив проти головних польських сил. Звідусіль до повстанців приєднувалися селяни і городяни. Щоб не допустити об'єднання військ Миколи Потоцького та Яреми Вишневецького, загони Богдана Хмельницького знищили човни і пороми на переправах через Дніпро. Потоцький віддав місто своєму війську на розграбування, а потім наказав укріпити табір з усіх боків шанцями. У цей час козаки Максима Кривоноса в тилу Потоцького загатили річку Рось, щоб полегшити доступ до польського табору. На світанку п'ятнадцятого травня основні сили козаків і татар підійшли до Корсуня. Дізнавшись про це, Потоцький наказав запалити фільварки навколо своїх укріплень. Вогонь швидко перекинувся на місто, і незабаром увесь Корсунь, за винятком замку та церкви, згорів. Увечері того ж дня в наметі Потоцького відбулася військова рада. Досвідчені воїни на чолі з польним гетьманом Мартином Калиновським радили відбиватися, але більшість, і серед них Потоцький, налякані чутками про чисельну перевагу супротивника, наполягали на відступі і на світанку ухвалили відійти до Богуслава. Богдан Хмельницький вирішив ударити по ворогові на його марші і обрав для цього глибоку балку на лівому березі Росі, так звану Горохову діброву, яку поляки ніяк не могли оминути. Вночі туди вирушив Максим Кривоніс зі своїми козаками і десятьма гарматами. Перекопавши дорогу, вони завалили її деревом, а з боків зробили укріплення, де поставили гармати. шістнадцятого травня польські полки під захистом табору з возів рушили богуславським шляхом. Військо Хмельницького і татари супроводжували їх із флангів і тилу. Під прикриттям чагарників козакам вдалося непомітно наблизитись до поляків і вогнем із рушниць знищити частину коней та зменшити кількість возових рядів табору. В полудень, долаючи перешкоди, під безперервним обстрілом козаків і татар, польське військо втягнулося у глибоку балку. Там воно наткнулося на рів та завали і мусило зупинитися. Схил балки був таким крутим, що під час спроб обійти перешкоду вози переверталися. Табір утратив порядок, вози застряли в болоті, тому полякам не вдавалося розгорнути до бою свою артилерію. З боків на них ударили з рушниць і гармат козаки Кривоноса. З тилу ворога атакували полки Хмельницького і кіннота Тугай-Бея. За чотири години польське військо було повністю розгромлене. Більшість жовнірів загинули. Понад вісім з половиною тисяч вояків, серед них Потоцький та Калиновський, були взяті в полон. Справивши у Корсуні молебень, Богдан Хмельницький з усім своїм військом підійшов до Білої церкви.